Починаємо інформаційний випуск із сумної звістки і на сумних кадрах, знятих нашими операторами дев'ятого листопада. У скорботі наш край. Московсько-українська війна забрала ще одне життя нашого земляка, мужнього воїна-кагарличанина Геннадія Миколайовича Куприкова. Він народився у вісімдесят восьмому році, закінчив міську школу номер два. У дві тисячі чотирнадцятому Геннадій Купріков був мобілізований і брав участь у антитерористичній операції у складі Нацгвардії. Потім служив за контрактом, беручи участь в операції Об'єднаних сил. двадцять четвертого лютого Геннадій Купріков був призваний до роти охорони Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Згодом переведений у п'ятдесят третю окрему механізовану бригаду імені князя Володимира Мономаха. У складі цього бойового підрозділу він стійко ніс ратну службу, виконуючи військову присягу. Старший солдат Геннадій Купріков у жорстокому бою поблизу Донецької області отримав важкі поранення, виконуючи бойове завдання. І двадцять п'ятого жовтня воїн помер від отриманих поранень у госпіталі міста Краматорська. Мужньому захисникові України було тридцять чотири роки. Уся Кагарличина поділяє цей невимовний біль разом із рідними і близькими героя.
Прощався Кагарлик із мужнім захисником України Геннадієм Куприковим дев'ятого листопада. О десятій годині ранку тіло з героєм від моргу через живий коридор везли до рідної домівки, яку він захищав на війні. І всі два кілометри шляху обабіч дороги велалюття. Поминальну літургію проводив благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Король. Хоронили захисника України на кладовищі, яке в Кагарлику називають Новим. Траурний мітинг відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Виступали старший офіцер Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Решетник, а також директор Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Дашенка Ірина Горбач. Тут навчався Геннадій Куприков.
Понад сімдесят дітей, випускників нашої школи, боронять нас зараз. Із них вже третя ластівка відлітає в ту країну, звідки немає вороття. І тільки наша з вами пам'ять, наша шана, наша любов робить їх безсмертними. Нехай буде проклята війна, Нехай живе Україна!
Звучить гімн України. Лунає салют. Домовина з тілом захисника України опускається в яму. Вічна пам'ять воїну. Герої не вмирають. У Кагарлицькій міській раді відбулася онлайн-зустріч із керівництвом муніципалітету міста Лібурн, Франція, на чолі з мером Філіпом Буїсоном. Кагарличчину представляли міський голова Олександр Панюта, заступники міського голови Ігор Бойдук та Іван Семцов, начальник відділу економіки Олена Вовк, головний спеціаліст його відділу Оксана Федорченко. За посередництва менеджерів програми «Мости довіри» відбувся продуктивний діалог, у ході якого після взаємообміну презентаціями, які представили Філіп Буїсон та Олександр Панюта, було досягнуто домовленостей про майбутній візит Кагарлик мера міста Лібурн на чолі з делегацією для надання необхідної гуманітарної допомоги нашій громаді, у тому числі для потреб внутрішньо переміщених осіб та міських служб, які утримують критичну інфраструктуру. В перспективі буде укладено меморандум про тривалу плідну співпрацю у різних галузях.
дев'ятого листопада – День української писемності та мови. Із цієї нагоди в Україні та й по всьому світу завдяки комп'ютерним технологіям відбувся радіодиктант національної єдності. Його мета не стільки перевірка грамотності учасників, скільки об'єднання людей навколо України, навколо рідної мови. Уперше диктант пройшов у двотисячному році і відтоді щораз більше охочих долучаються до цієї всесвітньої акції єднання навколо української ідеї, не побоїмося сказати. У приміщенні бібліотеки дев'ятого листопада зібралися її працівники та працівники музею, відділу культури, нашої студії для написання диктанту. Він звався «Мій дім». Зміст мав патріотичний, сучасний, а читала його Ада Роговцева. Що дає змогу дізнатися радіодиктант і чому громадян, які говорили в українських мегаполісах українською, вважали вихідцями як не з Польщі, так з Канади? Про це у нашому тижневику Кагарличчина з дванадцятого листопада.